Традиційна YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Неділя, я вам пропоную глянути карту бойових дій станом на сьогоднішній день, двадцять дев'яте грудня. Відразу хочу вас попросити, як завжди, поставити цьому відео лайк, звичайно ж, прокоментувати побажання, зауваження, звісно ж, вітаються в коментарях, підписатися, якщо ви не підписані, і, звичайно ж, поділитися оглядом карти бойових дій. Це важливо, такі алгоритми YouTube, більша кількість українців зможуть ознайомитися і розуміти, що відбувається на полі бою і не лише. Що ж, хочу вам сказати, що продовжують працювати наші спецпідрозділи, особливо Головне управління розвідки. Вони за грудень місяць, я вже і вчора про це казав, дуже добре працюють по території Російської Федерації. Це ліквідація генерал-лейтенанта Кирилова, який відповідав за хімічні війська, це ліквідація інженера, який вдосконалював ракету Х шістдесят, Х п'ятдесят дев'ять до Х шістдесят дев'ять. Та й загалом велика кількість ліквідованих шкідників України, це і в окупованих містах, і також, пригадуєте, Оленівка колонія також було його ліквідовано. Так от, що відомо точно. Давайте спочатку продивимося відео, а далі я прокоментую, що зробили наші гурівці. Це на кадрах. Вчора про це повідомили наші гурівці. двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року о першій ночі на залізничній станції населеного пункту Воскресенськ Московської області відбувся, як вони кажуть, вибух, який знищив вагони вантажного поїзда держави-агресора, яка використовувала їх для забезпечення логістики російської окупаційної армії. Масштаби, от вибух ви бачили, пошкодження серйозні, а масштабність демонструється брехнею пропаганди, тому що вони кажуть, нічого не, під, не було підпалено, нічого не вибухало, взагалі нічого не відбулося. Намагаються це повністю приховати. Окрім цього, хочу вам сказати, що були влучання і по газорозподільчому заводі Російської Федерації. І також вчора вам казав, що були влучання Storm Shadow. Виявляється, кажуть самі росіяни, що це прилетіли як мінімум три ракети Storm Shadow. Нагадаю вам, це є британського виробництва, які нам передають, які успішно ми використовуємо по території Російської Федерації. Що ж, безпосередньо давайте, що відбувалося на карті бойових дій. Почнемо традиційно з Курського напрямку. Хочу вам сказати, що є певні просування Сил оборони України, покращення позицій. Хоча загалом ситуація на Курському напрямку дуже і дуже непроста. Наші бійці справді втомилися, тому що там все широкий, високий, широкий контингент росіян, та не тільки, ви знаєте, і північно-корейські війська. Вчора я вам казав, що вже знищено понад тисячу за останній тиждень, це вбитими та безповоротньо пораненими. Відповідно, хочу на мапі, на мапі вам продемонструвати. От є напрямок, вже традиційний напрямок, де ворог регулярно намагається просуватися, це від Снагості через Любимівку, Зелений Шлях і Новоіванівка, ось цей напрямок. А покращити свої позиції Сили оборони України зуміли на північний схід від цих, від цього напрямку. Це є селище Кругленьке. От я вам зараз продемонструю. Ось таке маленьке-маленьке, пише Кругленьке. Мапа оновлена Deep State сьогодні в обід двадцять дев'ятого грудня на двадцять восьме. Ось ми бачимо, що тут вдалося на кількасот метрів відкинути ворога. Ну і інший напрямок, де працюють росіяни активно, це під Суджею, скажімо так. Ось ви знаєте, де є Суджа. І от на південний схід. Тут знаходиться населений пункт Плєхова. От, власне, це селище тут намагаються тиснути росіяни також активно. Загалом, західна преса, Bloomberg, Reuters пишуть наступне, що до весни росіяни спробують витиснути сили оборони з Курського напрямку до інавгурації чи там чи до Нового року їм це абсолютно не вдасться. Але м, вони кажуть, що справді Сили оборони України на цьому напрямку дуже вимотані. Їм дуже важко, тому що ж ворог переважає значно в великій кількості. Попри це, є величезні проблеми і в самих росіян, тому що наша двісті двадцять п'ята окрема штурмова бригада, яка регулярно демонструє відео, як вони нищать ворога на Курському напрямку, знову ж таки показала свіженькі кадри. Що вони кажуть? Ось ви бачите підрозділ «Пентагон». Власне, от вони займаються зараз на цьому відео скидами на росіян і кажуть найцікавіше. Ми регулярно вам демонструємо колони техніки, які намагаються рухатися ключовими шляхами і проривати нашу оборону. Так от, очевидно, що техніка в росіян там не в найкращому зараз стані, мається на увазі по кількості, тому що вони припинили використовувати активно ці от механізовані штурми і запускають диверсійно-розвідувальні групи. Як ви бачите, це є нічні скиди по чотири-п'ять осіб, вони намагаються пройти на позиції Сил оборони України. двісті двадцять п'ята бригада цього їм зробити не дає, як ви бачите. Але ключове те, що трішки змінилися бої і немає вже техніки, бо дуже багато потрощено. Нагадаю вам, що там є цілі могильники цієї техніки. Якщо на мапі подивитися, то от перший могильник техніки російської, окупантської, це є Снагость, Любимівка, що я вже казав вам, і це от траса, її називають вже трасою смерті. І також південніше від цих позицій, ось в районі, в цьому районі, це є Дар'їно. Ось, власне, через те, що тут є річка Снагость, яка не дає нормально відступати росіянам при невдалих штурмах, тут також є таке кладовище бронетехніки Російської Федерації. І кадри вам вже неодноразово демонстрував. Що ж, це наразі вся інформація по Курському напрямку. Ну, росіяни там розмі кажуть, що Сили оборони України хочуть підірвати або Курську, або Запорізьку чи Чорнобильську атомну електростанцію. Ну, як завжди, це от ці от вкиди, ми на них не будемо звертати уваги. По Харківському плацдарму, що кажуть тут наші бійці?
Вектори напрямку на карті ви бачите, відповідно. Але ем, найцікавіше інше, що Юрій Федоренко, керівник безпілотних літальних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, каже наступне, що до Нового року росіяни спробують підійти, окупувати Куп'янськ-Вузловий. Давайте ми подивимося з півдня, скільки біля річки Оскіл, яка відстань до Куп'янська-Вузлового. Ось ми бачимо, це дванадцять кілометрів орієнтовно, дванадцять-одинадцять, а з півночі в районі десяти кілометрів. До Нового року залишилось у нас, ну слухайте, три дні. Я щось не думаю, що їм вистачить сил та засобів зробити такий ривок. Але ситуація продовжує залишатися складною. От з двох напрямків тиснуть на Куп'янський і Куп'янський вузловий, ви прекрасно бачите, та я знаєте цю ситуацію. Намагалися росіяни просунутися біля річки Оскіл, де вона є, є трішки тоншою, в районі от Дворічна і по трасі, яка веде на Куп'янськ, але безрезультатно. Перейдемо зараз до Сіверського напрямку, але перед тим, як оглянути справді, в перспективі, кажуть бійці, буде один з найважчих напрямків, хочу згадати про збиття літака Ембраєра пасажирського двадцять п'ятого грудня. Нагадаю вам, П П О російське збили його. От ви бачите частину цього літака, це є хвостова його частина. Він коли падав, хвіст, вірніше, коли він вже поров по землі, якщо можна так сказати, хвіст його відпав. І, до речі, саме в хвостовій частині залишились люди живими. І вони розповідають, що е, хто був притомний, вони бачили, як друга частина літака рветься попереду і детонує. Ну і там, відповідно, не детонує, а ну, вибухає. Відповідно, там фактично всі пасажири загинули. Так от, вчора зідзвонилися Алієв і Путін. Путін попросив пробачення, хоча не сказав, що це П П О російське збило літак цей, а сказав наступне, що це винні безпілотники українські, які атакували в тому числі і Грозний, а Російська Федерація працювала, захищаючи своє небо. Згодом Алієв, президент Азербайджану, прокоментував все, що наразі відбувається навколо цієї авіакатастрофи і збиття його російським П П О. Так от, я процитую слова Алієва. Він каже наступне. Літак, що розбився в Актау, зазнав ушкоджень внаслідок обстрілу землі, заявив президент Азербайджану Алієв. Підкресливши, що літак був збитий не навмисно, Алієв сказав, що визнати свою провину, своєчасно перепросити перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, і донести це до громадськості. Все це були заходи та кроки, які необхідно було зробити. Далі уважно слухаємо. На жаль, перші три дні ми не чули від Росії нічого, крім якоїсь маячні.
Відповів Алієв, слухайте, так серйозно, тобто не намагався там, він же ж міг, правда, завершити свою розмову на тому, що нам відомо, що було збито з землі. Так, тоді це очевидно, що це було російське П П О. Але тут він вирішив додати е, кілька слів і напряму звинуватив Путіна. Ну, будемо бачити, як будуть розвертатися далі події. Е, профільні видання кажуть наступне, що найгірший варіант, який далі може бути, це те, що просто каскадно е, різні авіакомпанії іноземні будуть відмовлятися літати в Росію. Тут інше питання, чому вони досі літають, тому що прекрасно знаєте, що Росія – це агресор, компанії, велика частина закордонних компаній повиходила з Росії, так, таку саму могли зробити річ і авіакомпанії. Ну, будемо бачити. Рухаємось далі по фронту. Як я вам казав, це є сіверський напрямок, ем, річки, річка Чорний Жеребець. Ось ви бачите вектор, промальований аналітиками Deep State, це в районі населеного пункту Терни. Що тут відбувається? Намагалися вони в кількості дві одиниці техніки рухатися е, на східну частину околиць Терн. От є в нас фотознімок, от яскраво промальовано, що намагалися робити росіяни. Їм це не вдалося, але кажуть наступне, що наші бійці, що тридцять-тридцять п'ять відсотків цього невеликого населеного пункту Терни є і в сірій зоні, краще сказати так, не контролюється силами оборони України, тому що там є і сіра зона, і частинки території, які вже є під окупантами. Так от, кажуть наступне, що ті території на північний схід від Терн, верніше самих Терн, це там зруйнований ландшафт, там немає за що триматися, відповідно, звичайно, звідти сили оборони відійшли. Але кажуть також наступне наші оборонці, що росіяни не покинуть ці, ці атаки і далі намагатимуться тиснути на Терни. Чому вони це роблять? Тому що їм дуже, це ключовий населений пункт, аби рухатись далі на Лиман. Так, промалюю вам краще. Ось є Терни, Ямполівка, Торське і далі Лиман. Чому Лиман? Тому що тоді від Лиману можна рухатися далі південніше і от Сіверський виступ. От є Сіверський виступ, і далі рухатись намагатимуться росіяни наступним чином. Ось через Лиман на Слов'янськ і Краматорськ, і також це намагаються зменшити лінію бойового зіткнення, щоб менше сили та засобів витрачати. Ось так от. І також починати атаки на ключові населені пункти Донецької області. Слов'янськ, Краматорськ і нижче Дружківка. Так от, і Костянтинівка теж. Що кажуть наші бійці? От я відмасштабую. Якщо, якщо вони досягнуть потрібного, необхідного успіху, поставлених цілей на Краматорську, перепрошую, на Покровському напрямку, ось, тоді, переконані наші оборонці, всі сили та засоби росіяни з цього плацдарму перекинуть на Сіверськ. І, власне, Очевидно, в двадцять п'ятому році це будуть найгарячіші напрямки на фронті, тому що зараз є це, от я обвів вам Покровський і Південніше Курахівський напрямок, ми ще про нього поговоримо. Але сам факт, що, ем, очевидно, першочерговою цілею росіян буде просування до Слов'янська, Краматорська, Дружківки і Костянтинівки. Ось ці чотири населені пункти ключові на Донецькому напрямку, ключові для наших військ, і вони є найбільшими, звичайно ж, в Донецькій області, які не окуповані російською е- армією. Що ж, давайте далі говорити по лінії фронту безпосередньо. Вчора вам розповідав, що були активні бойові дії біля Кліщіївки, завершились повним крахом цих механізованих штурмів з боку Російської Федерації. Є просування в росіян в районі Торецька. Ну, ось дивіться, населений пункт Торецьк. І от біля Неліпівки від Нью-Йорка, від Нью-Йорка це три-чотири, чотири кілометри, до чотирьох кілометрів, точніше, ось. І також просування безпосередньо на південний захід, то населеного пункту Торецьк, ось ви бачите також. Забалка, там тривали важкі бої. І, очевидно, хочуть вони також обходити позиції. Це традиційна їхня тактика, вони намагаються обходити великі населені пункти або е, серйозні укріп райони. Далі дивимося, що відбувається на Покровському напрямку. Ну, в першу чергу, як розпочина... перш ніж розпочинати дивитися Покровський плацдарм, хочу вам продемонструвати відео з Авдіївки. Нагадаю вам, що дуже важкі бої тривали в Авдіївці на початку цього року. Нагадаю вам, що не в останню чергу довелось силам оборони покинути цей населений пункт. А там, нагада... ще раз нагадаю вам, що Авдіївка з чотирнадцятого року будувала укріпрайони, будувала цілі підземні такі е, тунелі. Там були прекрасні, дуже добротні фортифікаційні споруди зведені, але, на жаль, довелося їх покинути. Чому? Не в останню чергу, і зізнаються, до речі, офіційно в адміністрації Білого дому, в тому числі Джон Кірбі про це казав, що саме через гальмування допомоги Україні не вистачало банально перекриття артилерією наших формувань, які були в Авдіївці. Саме тому їм довелося вийти. І пригадуйте, там важко виходилося, до останнього моменту тягнули з цим відходом, заводили туди аж третю штурмову бригаду, аби вона здійснювала перекриття відходу наших формувань. Так от, хочу показати вам відео, як ем, окупанти зараз знаходяться в Авдіївці. В Авдіївці немає фактично населення, там є певні ждуни, до них Пушилін приїжджав, до речі, серед руїн поставив ялинку, обвісив її гірляндами, сказав, ну, щоб вам було тут весело на Новий рік. Навколо руїни, все зруйновано, ні живого, нічого, і ялинка з Пушиліним. Ну от просто квінтесенція цих е, окупаційних е, армій. Давайте подивимося це відео з Авдіївки.
Машину говорит, не ты потерял, говорит, не ходи никуда с дороги. Наверняка еще что разминировал. Короче, там мы из грязной машины снимали. Смотрите, вот это вот на въезде в Авдеевку мемориал. Это все подразделения, которые брали Авдеевку. Уже видите, тут башни поставили, крест такой. Тут написано соединение. Вот, кстати, какие соединения брали Авдеевку. Тут вообще, когда не пасмурная погода, тут эф пэ вэ работает. Но сейчас не должен работать. Вот видите, вот такая вот история тут творится. Там с той стороны герои какие-то написаны. Флаги потрепались. Флаги, флаги надо поменять. Непорядок. А это вот все Авдеевка. Ну, тут целого, короче, ничего толком нет.
Що можна сказати про, про ці ганчірки? В першу чергу, про що це свідчить? Проте, ви бачите, скільки сил та засобів було задіяно на Авдіївському напрямку. А по-друге, кожен підрозділ, і кожен підрозділ, який має це своє шмаття, він був настільки розмотаний, настільки був покладений нашими силами оборони. Лише вам нагадаю, що в Авдіївці є коксохімічне підприємство, завод Авдіївський коксохімічний. Відповідно, там самі окупанти казали, що, та й наші бійці передавали, що є, звісно ж, промислова зона, вона оточена парканом. Тобто під парканом тим ось просто таке нашарування двохсотих росіян. Вони залишили там десятки тисяч. Але ж бачите, які вони е, веселі. Тому головне це поставити ці от шмаття, поставити там збиті башти танків і сказати, от дивіться, які ми герої, ми поклали шістдесят тисяч в Авдіївці. Це взагалі феноменально. Просто таки, ну там все вселено було окупантами. Що ж, безпосередньо давайте по Покровському напрямку, що відомо, ворог просунувся в районі Новоєлизаветівки. Вчора вони просунулися південніше, тепер північніше. Також вчора демонстрував вам кадри, як наші бійці в Новоєлизаветівці заманили росіян в ці от населений пункт, і там їх рознесли. Дві одиниці техніки. Північніше від Новоєлизаветівки, просування біля Успенівки і Солони, ось ми бачимо Нововасилівка, і також є просування в Піщане. А, до речі, є в нас кадри з Піщаного. Як воно, верніше, як воно виглядає. От вони зайшли в промзону цього населеного пункту, східніше від цього населеного пункту, ось і є фотофіксація. Наразі ворог не контролює там цей напрямок, ну, але стягує сили та засоби, аби просуватися. Нагадаю вам, що мета ворога, от ви по векторах бачите, промалюю вам, це вийти на адмінкордон Донецької області, Дніпропетровської. Це для пропаганди, ну, щоб потім кричати, що вони от вже все фактично в Дніпропетровській області. А інший напрямок – це, звичайно ж, рухатися до Покровська, а точніше трішки в тил від Покровська, це на трасу, ось, яка веде до Павлограда в Дніпропетровській області, таким чином перебити логістику, ви розумієте. Ну, правда, це не буде, скажімо, для Покровська трагедією, тому що із Мирнограда є ось теж логістика до міста, але це буде відчутно. Ну і з вчорашнього дня хочу сказати вам, що в Покровську тотальний блекаут, там немає абсолютно світла. Взагалі все в темряві і бажано людям би, навіть не бажано, а потрібно покидати цей населений пункт, тому що дуже скоро вже буде повністю тотально артилерія російська накривати це місто. А ми прекрасно знаємо, що вони роблять з українськими містами. Південніше рухаємося від Покровського напрямку. І, звичайно, це в першу чергу Курахове. Населений пункт Курахове, місто Курахове. Що відомо? Є кадри, які демонструють самі росіяни, що начебто вони зайшли в, на захід. Просто от заходять, от ви бачите по мапі, де знаходиться теплоелектростанція, ліворуч зверху, вона окрасена білим таким, бачите, обведена колом. І як виглядає, бачите, геолокаційно можна вже ідентифікувати, що саме цей напрямок. Це лише заходи диверсійно-розвідувальних груп. Це частково сіра зона, але вони не контролюють. Але суть в тому, що, очевидно, найближчим часом таки доведеться покидати Курахове, тому що ворог і вимальовує оперативне оточення великого плацдарму. Ось ви бачите, Шевченко, населений пункт Шевченко, ворог просунувся. Ну і від цих позицій, ми вчора лічили з вами також, шість-сім кілометрів. Так, це взагалі небагато. А м, єдина логістика серйозна, яка проходить, так тут взагалі від Зеленівки ворог в кількох кілометрах, бачите, два-три кілометри. Тому це дуже небезпечно, тому що навіть якщо росіяни будуть пертися і дійдуть до Улакли, вони фактично будуть контролювати, та не фактично, а будуть контролювати все постачання нашого підрозділу ось такого великого на Курахівському напрямку. А це вже будуть проблеми, і це вже буде йти час, відлік від моменту, коли потрібно буде давати указ на вихід з цього напрямку. Тому, скоріш за все, найближчим часом ця ситуація буде так і виглядати. До речі, вже неодноразово за останні два місяці були подібні сценарії на фронті, коли росіяни обходили наші позиції і доводилось покидати плацдарми бойові нашим підрозділам. Також хочу вам сказати про наступне, що непроста ситуація на Запорізькому напрямку, Велика Новосілка, ворог всіма силами та засобами, а тут в них дуже потужні удари, намагається також обходити Велику Новосілку. От розуміємо, що вже з логістикою є проблеми, тому що новий комар зайшли, очевидно, будуть далі рухатися в цьому напрямку, також розширювати свої позиції.
Тому тут теж ситуація дуже і дуже непроста. Ще хочу вам згадати, розповісти про острови, тому що наші війська південні кажуть наступне, що ворог не припиняє топити свою армію. Про що йдеться? От Херсон і острови між правим і лівим берегом, ось ви їх бачите. Ем, пробують росіяни зайти на ці острови, намагаються зайняти якісь ем, позиції, але абсолютно їм нічого не, не виходить. І оці от, ем, між цими островами їх еф пі ві-дрони особливо гарно ем, розкручують та топлять, годують наших раків в Дніпрі, відповідно, але тим не менше далі і далі вони е, намагаються м, форсувати. Для чого? Для того, аби е, стягувати і тримати і сковувати наші війська на правому березі. Ну, але в контрбатарейній боротьбі також наші сили оборони дуже і дуже непогано працюють, добре працюють, не, не те, що непогано, а дуже добре працюють. На завершення огляду мапи бойових дій хочу вам показати, що наші умільці сотворили дрон «Вестерн», який називається, відповідно, чим, в чому його унікальність? В тому, що він не лише літає, розвідує, а він має два стволи, і цей от безпілотний літальний комплекс з двома стволами дуже добре працює по безпілотниках окупанта. Ось ви зараз бачите, чи то був еф пі ві-шка була, чи то, може, Мавік з скидами, але його ліквідували. І це дуже і дуже корисна річ, і саме, от ви бачите, два столи, два стволи видно. І саме в такому напрямку рухаються наші безпілотні інженери, розробники. І взагалі ми дуже на хорошому рівні, на феноменальному, скажімо, рівні в цьому аспекті просуваємося дуже-дуже добре. Що ж, на цьому я завершу огляд карти бойових дій. Не забувайте поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати і, звичайно ж, поділитися цим оглядом.